Усім привіт! І ви на каналі Kate Like. І це моє відео. І, на... і відкрилася нова локація. І це, ну, е, е, це там курятник і для курів. І зараз ми йдемо розгадувати секрети. Ой. Так. Це просто локацію перезагружала. Ось і я. І сьогодні я буду вам показувати різні секрети, котрі я вже дізналася, хоча я дізналася тільки один. І то забула. Ну що ж, і перше, давайте думати, де ми можемо взяти. Наприклад, о, клас, а ось тут. Я думаю, що тут щось є. Бо він виглядає якось дивно. Що? Вау, там якась ящерка, ягуана. Клас. Так, я думаю, що вона буде їсти. Хм. Ну, не знаю. Давайте подивимось. Так, що вона може їсти? І, кстати, підпишіться на мій канал і поставте лайки, а то я зовсім забула про це вам сказати. Ну що ж, так, думаємо, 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 де, що буде вона їсти. Бо я думаю, їй треба приманити якось як хом'ячка і кролика. Давайте тільки спочатку глянемо локацію. Вау! Які тут курочки, вау, милошки. А ще дивіться, які движення. Можна її ось так от гладить. О, вона може на голову садитися, вау. А ще можна ось так от прижиматися, вау. А ще багато-багато серденьок. Вау, просто чудово. А які емоції? Вау, ось так от може махати, може ось так от. Давай, дайте мені їжу. Ще е, щось, щось йому сподобалося, е, щось за- засмучений, хоче спати, хтось спить, ось це він зіває, ось це він злякався, ось, ну, чи вона, ось це він злиться, ось це хоче, як? Хоче срати. Пошу- Пошуткувала. Ось це так удивляється. Ось це плаче.
Бідненька курочка. Бідна курочка плаче. А ще ось така от щаслива. Вау, як гарно. Просто чудово. А ще які є? О, яйця, ура, яйця! Ну, нарешті, нарешті. Може. А, кстати, його можна їсти? Їсти. Хм. Хм. Дивно, чого взагалі його не можна їсти? Це ж логічно, що його треба їсти. А чого в мене не виходить з'їсти його? Да. Не знаю взагалі як. То й вона совершила ошибку. Ну, нічого страшного. О, корм. М. Вау, які гарні тут стульчики, а ще є водичка. Ось тут ось такі от курочка. Ось це я відкладаю. І ось такі от ще курочка. Просто малашка. <gasps> Вау! Ось це от дівчинка, в неї, дивіться, який гарний образ. В неї ось такі е, пов'язки з клубничкою, такі, така от обувь прикольна. Це клубнички, а я дуже сильно їх люблю. Клас, чудово! А ще в неї дуже класна пов'язка. Так. Вона дуже гарна. Просто милашка. М. Клас, вона просто чудова. Мімішка! Мімішка. Взагалі-то мене не Мімішка звуть. Що сталося? Тут тебе новий наряд буде. Ура! Ура! Дайте мені. Дайте, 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 дайте мені наряд. Та зараз дамо. Так. Хочеш мій наряд? Да, пожалуйста. А я там хотів ось таку піжамку, давай обміняємося. Давай. Ну, все, можна їм вже обмінятись. Ну ладно, поки потусуйтеся. Ура! Ну, а тепер давайте. м, Давайте вже в кінці, е, давайте вже в кінці подивимося. Так, а зараз поки бігу, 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 бігу.
А зараз давайте розгадаємо цей секрет з ящіркою, бо мені цікаво дуже, як її приманить. Але мені здається, що треба якийсь корм. Біжим, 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 біжим. Мені здається, щось такий. Ну, да. В принципі, можна. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо це зробити. Можливо, ящерка вилізе. Так, кладемо. О, клас! Дивіться, яка гарна ящерка. Вау! Просто чудова, така мила. Клас. З п'ятнишками. Просто чудова і дуже-дуже гарна. Тепер давайте розгадувати далі секрет. Я вже давно, не знаю, я вже давно побачила, ні, ось ось це. Мені здається, що це якийсь секрет. Так. О, дивіться! Нам ось ця пташка показує, що тут є якийсь секрет. Дякую за підсказку. Ну що ж, перше це... О, треба накормити. Угу. Треба надої... Треба корову покормити, а потім подоїти. Окей, зараз зробимо. Я знаю, що ось цей корм... Ні, і корови теж їдять, я вже спутувала. Так, де ось цей от корм? М-м-м, я не знаю, де цей корм. Ну, давайте далі шукати. М-м. Привіт, курочка. Так. М-м. Дивлюсь, дивлюся і ніде не бачу корма. М-м. Ну, не знаю. Я не можу знайти корм. М. Може, він десь тут? О, знайшла! Ура, я знайшла корм. Ну що ж, давайте. Так, ось. Угу. Все. Ой, не дуже пахне, звісно. Але зато дамо корові. Так, ідемо. Ось тут коровка. Вона так мучить прикольно. Давайте дамо їй. Молодчинка! А тепер давайте їй дамо. О, шляпка! Я вдягну шляпку і зніму мій ободок. Ободок. Так, далі. Далі я дивлюся, дивлюсь, дивлюся. Треба її надоїти. Так, ідемо за... Ось тут якраз є відерко.
Ну що ж, ідемо. Так, і кормимо. То есть, то есть доїмо. Так. О, ми надоїли. Чудово, ми надоїли корову. Тепер, тепер далі що треба? Ой, я завжди знімаю цю панамку. Так, перше ми вже зробили. А тепер друге. Це насипать в миску корм. Ну, це буде легко. Так, беремо корм. Угу. Де в них тут миска? У курочок. Опа. Поклала корм. І що далі? Так, ось це вже вроді. А, треба зібрати чотири яйця. Зрозуміло. Давайте зберемо чотири яйця. Так, де тут корзинка? Я десь бачила корзинку. Ось вона. Ой, курочка. І треба, е, я, і треба яйця усіх цих курочок. Так, усіх. Спочатку давайте ось, давайте спочатку цю рижу, давай зупинимо їхні емоції, щоб не було занадто складно. Все, тишина. Опа! Перша курочка готова. Так, тепер тут. Угу. Тепер третю. Чудово. Де то всіх курочок? Ура! І нам випала ось така от курочка. Клас. І тепер її треба вставити сюди. О, ура! О, вау! Це ковбойський наряд для малышей. Вау, просто чудово! Але нам треба було ще й коровка випасть. Дивно. Може, її накормила і, і подоїла. Хм. Може, треба прямо з рук її кормити? Я не знаю. Давай спробуємо.
А, вона не з'їла. А, ні, з'їла. Дивно, може, сено їй дать? О, так! Да, їй треба було дати сіна. Чудово. О, нам ще випала кісточка. Хм. О, це показано яйце плюс кісточка. Це означає, що треба покрасити яйця. Так, ходімо за нашими яйцями, котрі ми зібрали. Опа, і давайте їх розфарбуємо. О, вау, як! Які гарні яйця можна. Ну все, буде справжня Пасха. Щось занадто рано вони зробили цей лайфхак. Занадто рано. Тобто занадто пізно. Бо, бо вже закінчилося давно-давно Пасха. Все, ми усіх цих чотири. Хм. Може, може, там щось потрібно з ними зробити. Не знаю. Я сьогодні буду розказувати іменно секретика. Ну ж, ходімо. Кстати, іди сюди, в тебе там ковбойський наряд. О, бігу, ура! Ковбой! Я тепер буду ковбой. Нарешті я ковбой. Ну і чудово, ти тепер ковбойчик. Ура! Вау, я хочу бути ковбоєм. Давай тоді поміняємось. Давай. Так. Ой. Эй, а где майка? Ладно, тебе потом отдам. Сора. Сора. Ну, пішли. І устанавливаємо ось цю от корівку. І нам випадає ще один подарунок. Цікаво, що там буде. І... О, дивіться! Вау! Це ось, ой, це ось така от е, ем, ігрова е, ковбой. Ну що, тепер в тебе лошадь є. Ура! Е, цікаво, які в неї е, движення. Так, зараз. О, вау, є ось таке, я ще тільки вчуся, в мене ще не виходить. А є ось таке, я вже чудово катаюсь. Вау, клас! Класно. Ну, ви там розбираєтесь. Так.
Ну і далі. Я вам буду розказувати далі. А ще тут, дивіться, за ось цією ось ось така от є. І я знаю, що вона для чогось. Дивіться, тут узори такі ж самі, як на яйцях. Я думаю, це секретка. Так, це вставимо сюди, це сюди, це сюди, це сюди. О, клас! Так, нам випав подарок. І що це? Вау! Дивіться, який курятник. Хм, як, як прикольно. Просто чудово. Такий, можна його дома навіть поставити. І кактус. Вау, як мило. Такий кактус. Ну що, тепер у вас є, і тепер у вас є і кактус теж. Ура! Іди сюди, у нас тут кактус. Ура, кактус! Я ковбой, я, я скачу на ка- на садке, на лошади. Ось. Ура! Ю тіні тіні тіні, ю я фікситіні, ю тіні тіні тіні, ю я фікситіні. Откуда він таку пісню знає? Не знаю. Опа. <laughs> Клас. Прикольно. Ну що ж, можливо, є ще якийсь секретку. Секрет. Я не знаю. Хм. О, лійка. Ну, не знаю, мені здається, що. Давайте корову напоїмо. Так, тримай. А, не виходить. Схоже, це не виходить так зробити. Ну ок. Я думаю, що вже на секретиках все. О, що це за бочка? А, вона не віддвигається, але, на щастя, можна на неї сидіти. Клас. Просто чудово, клас. Ну що, якщо вам сподобалося, якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і підпишіться на канал. А ще е, пишіть в коментарях, які ви ще секретики знаєте. Ну що ж, пока!